Залишайте автомобіль, залишайте тут тобто, укриття, ракета летить. О, ракета, ракета. О, на місці пожежа. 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 Давайте на руки. Я тримаю, ось я не тримаю. Були вони вибігли. Але кажуть, сусіди, ще не бачать цієї жінки. Або ось ця собака є. Ходи сюди, мати. Ходи сюди. Є там хазяйка. Є! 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 Хазяйку знайшли! Треба швидку терміново. Не рухайтесь, заспокойтесь! Стилки драпта. Кит, кит, кит.